Привіт-привіт, друзі! Привіт! Доброго вам недільного дня. Ну, це відео, напевно, вийде завтра, понеділок, а може вівторок. Що я роблю? А я роблю пасу курчата. Ось пішла наша чорна курка, яка була хворенька. Ну що, зараз я виверну камеру і все в нас буде добре. Трішечки попасем наших курочок. На огородину. Так, ану, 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 вона вже грибеться. Ану, бігом, киш! Ось що саме для них потрібно, як вони припали до травички. Так, сьогодні останній день наша мама квочка буде з нашими вже дорослими курчатами. Сьогодні я занесу її колезі. Ой, що, ко-ко-ко. <laughs> Що ти розказуєш? Що ти яйця мені вже несеш? Ну так, звичайно. <coughs> Їжте, смакуйте. <laughs> А якби було загорожено, проблем, друзі, ніяких би не було. І було би все супер. І ходили би собі по волі, захотіли би, пішли б в приміщення, захотіли б, походили би по травичці, щось десь знайшли б, якогось черв'ячка, павучка. А так, друзі, що у нас тут? У нас тут хащі. Ось цей півник, до речі, вже співає, виспівує. Так, ану туди не йдіть. Я вас там, там все мокре, я вас там не, не зловлю. Ану, киш! Кш. <laughs> Та куди ви біжите? Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Ось бачите, друзі, як в нас е, стоїть вода. Це огород сусідки, баби Каті. А це мій огород. Ось я полуничку свою на зиму накрила гноєм, отак купочками потрошку. І оце там, де розора, ось це поки мій огород. Як бачите, на моєму огороді На моєму огороді водички нема, тому що в мене вище. І тут баби Каті також нема води. А от там сама середина земельної ділянки дощ. Ой, мокро. І те ж саме в мене, друзі, я вам покажу, що в мене робиться на другій, на другому городі. Йдіть гуляйте, йдіть. <laughs> Ось буда мала бути для, для Тофи. Ну, нема. Нема собачки. Ну що, мама квочка, поводи останній раз своїх дорослих діточок. Адже ти сьогодні будеш їхати в дорогу далеку. Зв'яжемо їй ніжки, щоб вона не вистрибувала, і помістимо в корзинку. І повеземо. Так, це, напевно, ось, ось цей півник був хворий. І ось ця чорна курочка, ось ця. І ось цей півник. А тепер все добре. Воля, свобода! Ура! Ну, але це ненадовго. На яку годинку і знову, і знову під навес. Ми, друзі, приїхали до місця нашого призначення. <laughs> Зараз розв'яжу ніжки і пущу в курятник. Ну що, впізнаєш своє місце? Я думаю, що впізнаєш. <laughs> Іди, іди, курочко, йди до своїх курочок. Я думаю, друзі, що цей Петя <laughs> розбереться, хто ж то до нього приїхав. Новий житель. Курка з куркою б'ється, друзі. А ось, дівчата і хлопці, який огород у мене на цей бік хати. Ось, бачите?
Бачите, водичка стоїть і, напевно, знов раніше травня місяця точно трактор сюди не заїде, щоб подіскувати. Ось, саме ось тут я боюсь, щоб не відкололись краї з обох сторін, там, де посаджений чесник. Тому що як тут, як бачите, трошки вище, тут водички немає. А ось там то повний капець. І тут також водичка є. Друзі, якби не було ставка, сама собі думаю, як в мене було би з водою? Чи ось там стояла би вода, чи більше стояла би, чи ні? Тому що, як бачу, в ставку води додається. Приїде Антошка, звичайно, прокопає траншею і спустимо водичку у ставок. Зараз вам покажу з другої сторони в сусіда, яка земельна ділянка. Ось, бачите, сама, сама вода. Ось скільки води навкруги. І ця ділянка вся у воді. Якщо так добре подивитись, то там, о, там видно, що поблискує водичка. А ми підняли, ось так можна глянути, який ось так пере, перепад. Все ж таки ми підняли свою земельну ділянку тим, що викопали ставка і землю нагорнули сюди. І от там мої саджанці накриті від Олічки Примак. Так. Ну і я завозила, можна сказати, на ось цю, ну десь так, третю частину земельної ділянки двадцять сім, по-моєму, машин. Плюс десять машин можна рахувати із ставка. І це в нас разом виходить скільки? тридцять сім машин. Ось наскільки я підняла свою земельну ділянку. Тому що на ось на цій стороні, друзі, було набагато вище. Тут і такі хащі не росли, берізки, ну таке, зрідка.
А тут, <laughs> а тут були такі самі корчі, хащі, як ось це. Вже сусідня через поселу. Ось такі в нас були би також хащі. Та ось так, друзі. Ну що, буду вам говорити до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. <laughs> А мої курчата, друзі, вже гуляють саменькі, без мами квочки. Вже я відвезла і приїхала додому. Ну і я вам говорила, що покажу, як в мене водяно на ось на цій стороні. На тій стороні вище, там вода не стоїть, а ось тут, а ось тут просто повний, повний капець. Вибачте на такому слові. <laughs> Так, піду я позаганяю свої курчата і будемо йти до хати. А вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Усім пока-пока.